Зайчиковий парканчик. На галявині біля лісу жив зайчик. Він був дуже добрим і завжди ділився своїм врожаєм із лісовими друзями. Звірята завжди отримували від зайчика смачні овочі та фрукти. Якось одного разу зайчик повернувся додому і побачив, як звірята на городі куштують його овочі та фрукти. "Друзі, чому ви берете мої овочі та фрукти без дозволу?" – обурився зайчик. "Ми зголодніли і вирішили поїсти на твоєму городі. Ну ти ж завжди нас пригощаєш", – спокійно відповіли звірята. Зайчик стояв розгублений і не знав, що відповісти. А звірята взяли собі яблучок, морквинок та пішли назад до лісу. Зайчик залишився наодинці. Він озирнувся навколо, і йому стало так прикро. Спочатку він засмутився і образився. Але потім він почав відчувати, як усередині нього наче щось закипає. Це була злість. Зайчик не розумів, що з ним відбувається. Він одночасно хотів плакати, кричати і навіть захотілося вдарити своїх друзів. "Що ж мені робити?" – не розумів зайчик. Він не хотів втрачати друзів, але й те, що вони беруть все без дозволу, йому також не подобалось. Мимо пробігала собачка і побачила засмученого та розгубленого зайчика. "Що сталося? Чому ти розгублений?" – запитала вона. Зайчик розказав їй усе, як є. Собачка вислухала його і сказала: "Ти маєш право злитися, це нормально. Злість може з'являтися, коли тобі щось не подобається, коли порушують твій простір. Тобі важливо знайти рішення, як вирішити цю проблему. Отже, щоб ніхто не міг зайти на твою територію без твоєї згоди і коли тебе немає вдома, потрібно побудувати парканчик, щоб обозначити свої кордони. Також про свої почуття важливо казати друзям і обов'язково встановити правила спілкування. Я допоможу тобі побудувати парканчик. І ще я буду його охороняти. Якщо хтось прийде, я попереджу тебе гучним лаєм". Зайчик і собачка змайстрували гарний парканчик навколо будиночка та города. Наступного дня прийшов ведмежатко і дуже здивувався, коли побачив новий парканчик. Він захотів поласувати яблучками і тому намагався перелізти через паркан. Аж тут з'явилася собачка і гучно залаяла.
Почувши лай собачки, з будиночку вийшов зайчик. Ведмежатко, не можна так робити. Без дозволу чіпати мої речі. Це мій парканчик, мій город, мій будиночок. Мені це не подобається. Одне діло, коли я пригощаю за власним бажанням, а інше, коли щось беруть без мого дозволу. Давай домовимося, якщо хочеш щось взяти, спочатку запитай, а не лізь без дозволу. Ведмежаткові стало соромно. Він просто уявив, що б було, якщо б до нього в барліг хтось заліз без дозволу. Йому також не сподобалось б це, і він вибачився і погодився, що запитувати дозвіл потрібно. Зайчик натомість пригостив ведмежатка яблучком, і друзі вирішили, що завжди будуть про все домовлятися. Наступного разу ведмежатка прийшов в гості до зайчика із діжкою меда. Собачка побачила його і, весело махаючи хвостиком, зустрічала біля хвіртки. Звірята навчилися не лише запитувати, чи можна щось взяти, а ще й навзаєм приносити зайчику гостинці з лісу – ягідки, горішки, грибочки. Потрібно вміти не лише брати, а ще й давати. З того часу всі лісові мешканці зрозуміли, як важливо поважати простір і кордони інших. Зайчик теж зрозумів, що злість – це важлива емоція, яка підказує, коли щось іде не так. Коли відчуваємо злість, то можемо зробити вибір, як поводитися – сваритися, кричати чи пояснити, що відчуваєте, обговорити правила спілкування і вирішувати непорозуміння мирним шляхом. Відтоді зайчик із собачкою жили в будиночку, і до них завжди приходили друзі. Вони всі разом жили дружно і поважали один одного.